Доброго дня, гості і підписники каналу Вчений Кіт. Сьогодні ми з вами поговоримо про піднебіння. Піднебіння складається із двох частин – це тверде піднебіння і м'яке піднебіння. Функція твердого піднебіння полягає в тому, що воно відокремлює власне ротову порожнину від носової порожнини і таким чином перешкоджає потраплянню їжі у носову порожнину. Тверде піднебіння займає передні дві третини всього піднебіння. Ось воно. Тверде піднебіння утворено кістковою тканиною, вона становить основу твердого піднебіння. Кісткова тканина вкрита слизовою оболонкою, підслизової основи тут немає, і тому слизова оболонка щільно зростається із окістям. Слизова оболонка представлена епітелієм жувального типу, це багатошаровий, плоский, незроговілий епітелій. Слизова оболонка твердого піднебіння поділяється на чотири зони. Це жирова зона, ось вона, залозиста зона, ось вона, зона піднебінного шва і крайова зона. Жирова і залозиста зони, вони розташовуються одна за одною і діляться симетрично на дві половини. Діляться вони зоною піднебінного шва. Ось проходить піднебінний шов, який поділяє ці дві зони на дві симетричні половини. Необхідно відмітити, що всі чотири зони слизової оболонки мають певні гістологічні особливості будови. Другим шаром слизової оболонки є власна пластинка. Ось вона, власна пластинка слизової оболонки. А власна пластинка жирової і залозистої зон містить жирову клітковину. У зоні піднебінного шва і краєвій зоні жирова клітковина відсутня. Власна пластинка слизової оболонки утворює сосочки, вони вростають в епітелій. Власна пластинка слизової оболонки також містить багато пучків колагенових волокон. Колагенові волокна сильно переплітаються між собою і вплітаються в окістя. У середніх відділах твердого піднебіння між слизовою оболонкою і окістям розташовуються групи піднебінних слинних залоз. Ось ми бачимо піднебінні слинні залози на мікрофотографії. А тепер ми більш детально поговоримо про всі чотири зони. Перша зона – це жирова зона, вона відповідає передній частині твердого піднебіння, ось ця зона.
У жировій зоні підслизової оболонки є скупчення жирової тканини. Через підслизову оболонку з власне пластинки слизової оболонки в окістя піднебінних кісток входять товсті пучки колагенових волокон, які нерухомо прикріплюють слизову оболонку піднебіння до кісток. Залозиста зона, вона займає задню частину твердого піднебіння і розташовується вона позаду жирової зони. У підслизовій оболонці розташовуються численні кінцеві відділи піднебінних слинних залоз, які виділяють слину, що містить слизовий компонент. Тут також є товсті колагенові волокна, вони спрямовуються перпендикулярно і йдуть вони в окістя піднебінних кісток із власної пластинки і прикріплюють слизову оболонку піднебіння до кісток. Третя зона – це зона піднебінного шва. Вона являє собою потовщення епітелію і має вигляд ось такої вузької смуги, яка лежить у центральній частині піднебіння. Від передньої частини піднебінного шва в обидві сторони відходять поперечні піднебінні складки, їх приблизно 2-6. І необхідно відмітити, що ці поперечні складки, вони краще виражені у дітей. У зоні піднебінного шва відсутня підслизова оболонка, і до окістя піднебінних кісток прикріплюється власна платівка слизової оболонки за допомогою колагенових волокон. І четверта зона – це краєва зона, вона розташовується у вигляді дуги, ось так, у місці переходу піднебіння у ясна верхніх щелеп. Тут також відсутня підслизова оболонка, а слизова оболонка міцно зрощена з окістям за допомогою колагенових волокон, які розташовуються перпендикулярно. Тверде піднебіння виконує наступні функції. По-перше, воно обмежовує власне ротову порожнину і формує нерухому частину верхньої стінки ротової порожнини. По-друге, тверде піднебіння приймає участь у механічній обробці їжі. По-третє, тверде піднебіння приймає участь у виробленні слини, тому що тут буде розташовуватись велика кількість малих слинних залоз, які будуть продукувати слину зі слизовим секретом. І четверта функція твердого піднебіння – це те, що воно приймає участь в артикуляції.
Далі м'яке піднебіння, воно є продовженням твердого піднебіння, але якщо в основі твердого піднебіння лежить кісткова тканина, то в основі м'якого піднебіння буде лежати м'язова сухожильна основа. М'яке піднебіння вкрите слизовою оболонкою, але необхідно відмітити таку особливість, яка буде характерна саме для м'якого піднебіння, що слизова оболонка буде мати дві поверхні, і ці дві поверхні вони будуть вистелені різними типами епітелію. Це ротова поверхня і носова поверхня, між ними буде перехідна зона. Також слизова оболонка ротової поверхні буде представлена епітелієм жувального типу, це багатошаровий, плаский, незроговілий епітелій. М'язової пластинки слизової оболонки у ротовій поверхні немає. Власна пластинка утворює сосочки, в підслизовій основі будуть міститись слинні залози, які також будуть виробляти слизовий секрет. Слизова оболонка носової поверхні представлена одношаровим багаторядним війчастим епітелієм. Це епітелій, який характерний для органів дихальної системи. На поверхні епітелію відкриваються протоки слинних залоз, вони також виробляють слину зі слизовим секретом. М'язової пластинки і підслизової основи тут немає. І ще є перехідна зона, тут багатошаровий війчастий епітелій буде перетворюватись на багаторядний призматичний епітелій. Функції, які виконує м'яке піднебіння. Воно відокремлює порожнину рота від глотки, воно задіяне у механічному закритті входу у носоглотку при ковтанні їжі. Разом із твердим піднебінням м'яке піднебіння обмежує ротову порожнину і бере участь в артикуляції. І, по-третє, завдяки наявності великої кількості слинних залоз, м'яке піднебіння приймає участь у виділенні слини, і слина буде мати слизовий компонент. А тепер ми з вами переходимо до розгляду тестів. Починаємо із буклету гістологія. На гістологічному препараті виявлено ділянку ротової порожнини. Ось ми бачимо цей гістологічний препарат. Основу його становить кісткова тканина, ось вона. Виявлена ділянка вкрита слизовою оболонкою, яка вистелена багатошаровим пласким епітелієм. У виявленій структурі розрізняють жирову, залозисту і краєву зону. У всіх ділянках власної пластинки слизової оболонки колагенові волокна утворюють потужний пучок, який вплітається в окістя, яка структура представлена на препараті.
Із перелічених варіантів відповідей нам підходить лише тверде піднебіння, тому що тверде піднебіння має тверду основу, якою є кісткова тканина. Кісткова тканина вкрита слизовою оболонкою, і саме слизова оболонка твердого піднебіння буде вистелена багатошаровим пласким незроговілим епітелієм. Саме в твердому піднебінні будуть виділяти зони слизової оболонки, зокрема це залозисту, жирову і краєві зони. І також ще особливістю саме твердого піднебіння є те, що тут є товсті пучки колагенових волокон, які вплітаються в окістя, і таким чином вони щільно прикріплюють слизову оболонку до кісткової тканини. Тож мова йде саме про тверде піднебіння. Наступний тест, також це буклет гістологія. На гістологічному препараті представлено фрагмент м'якого піднебіння, де можна побачити як ротову, так і носову поверхню. На препараті виявлено пошкодження епітелію ротової поверхні. Укажіть, який епітелій було пошкоджено. Буде пошкоджено багатошаровий плоский незроговілий епітелій, який вистеляє саме ротову поверхню, а носову поверхню м'якого піднебіння буде вистеляти інший тип епітелію, який буде характерний для органів дихальної системи. Це буде багаторядний війчастий епітелій. Тож правильна відповідь – це багатошаровий плоский незроговілий епітелій, який вкриває ротову частину м'якого піднебіння. Третій тест також із буклету гістологія. Під час гістологічного дослідження біопсійного матеріалу визначається структура ротової порожнини, яка складається із кісткової тканини, укритої багатошаровим пласким незроговілим епітелієм і власною пластинкою. У препараті також видно поодинокі слинні залози у всіх зонах власної пластинки слизової оболонки. Колагенові волокна утворюють потужні пучки, які сполучають слизову оболонку з окістям. Виходячи з отриманих даних, яка структура найімовірніше представлена на препараті? На препараті представлене тверде піднебіння, тому що його основа складається із кісткової тканини. Кісткову тканину буде вкривати слизова оболонка, яка буде утворена багатошаровим пласким незроговілим епітелієм. На препараті твердого піднебіння видні численні малі слинні залози, і саме в твердому піднебінні є пучки товстих колагенових волокон, які йдуть в окістя і щільно прикріплюють слизову оболонку до кісток. Тож правильна відповідь – тверде піднебіння.
Наступний тест – це також буклет гістологія. На гістологічному препараті органу ротової порожнини видно, що передня поверхня вистелена багатошаровим плоским незроговілим епітелієм, а задня поверхня багаторядним війчастим епітелієм. Який це орган? А це м'яке піднебіння, тому що м'яке піднебіння має дві поверхні – ротову і носову, і вони будуть вкриті різними типами епітелію. Ротова поверхня – це передня, вона вистелена багатошаровим плоским незроговілим епітелієм, ось він на препараті. А носова поверхня – це задня поверхня, яка вкрита багаторядним війчастим епітелієм. І останній тест – це буклет анатомія. У хворого рідка їжа через верхню стінку ротової порожнини потрапляє у носову порожнину внаслідок ушкодження кісткового утвору. Який анатомічний утвір буде ушкоджений? Буде ушкоджене тверде піднебіння, тому що функція твердого піднебіння полягає в обмеженні ротової порожнини від носової порожнини, і тому їжа не потрапляє у носову порожнину. Оскільки мова йде про ушкодження кісткового утвору, то це вказує на тверде піднебіння, тому що основу твердого піднебіння становить кісткова тканина. І правильна відповідь – це Д, тверде піднебіння. Дякую вам за перегляд відео, дякую, що ви не забуваєте підписуватись на канал і ставити свої вподобайки. До зустрічі!